Видають довідку про грошове забезпечення з заниженими складовими? Чи є шанс відстояти справжню пенсію військовому у дві тисячі двадцять четвертому році? Які перспективи перерахунку пенсії військовим пенсіонерам у дві тисячі двадцять четвертому році, якщо уповноважені органи видають некоректні довідки про розмір грошового забезпечення? Дивіться відео до кінця, щоб дізнатися, які дієві механізми дозволяють нашим клієнтам збільшувати пенсію до п'ятдесяти відсотків і отримувати заслужену пенсію згідно з законодавством України, а не без відповідальних дій працівників уповноважених органів. Вітаю вас на каналі Адвокатського бюро Івана Хомича. З вами адвокат Олена Воронкова. Підпишіться на наш канал прямо зараз, щоб знати, як захистити свої права, та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски, в яких ми аналізуємо зміни в законодавстві щодо пенсійного забезпечення та висвітлюємо проблеми, пов'язані з призначенням та перерахунком пенсії. Дійсно актуальним напрямком судових спорів наразі є перерахунок військових пенсій, призначених відповідно до Закону України двадцять два шістдесят два про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, та перерахованих відповідно до постанов Кабінету міністрів України номер сто три про перерахунок пенсій особам, які звільнені з військової служби, та деяким іншим категоріям осіб, та постанови Кабінету міністрів номер сімсот чотири про грошове забезпечення військовослужбовців, осіб рядового і начальницького складу та деяких інших осіб. Цю тему ми вже висвітлювали неодноразово і детально розбирали підстави даного перерахунку. Ви можете ознайомитись з цими відео за посиланням в описі. Сьогодні ми розглянемо нюанси, які виникли у цій категорії справ у дві тисячі двадцять четвертому році, та які відкриваються перспективи для тих, хто вирішив таки добитися справедливості. Адже з двадцять дев'ятого січня двадцятого року, коли тільки з'явилась можливість перерахунку пенсій по актуальним довідкам, відбулись деякі зміни. Нагадаємо, що збільшення грошового забезпечення є підставою для перерахунку пенсії і дає наступне підвищення. У двадцятому році дев'ятнадцять з половиною відсотків, у двадцять першому – двадцять сім відсотків, у двадцять другому році тридцять п'ять відсотків, а у двадцять третьому – цілих п'ятдесят два відсотки. Як бачимо, найбільш вигідним з точки зору збільшення пенсії є перерахунок по прожитковому мінімуму дві тисячі двадцять третього року. Проте перерахунки з двадцятого по двадцять другий включно дають можливість відсудити у пенсійного суму заборгованості по пенсії. Щодо оновлених довідок по дві тисячі двадцять четвертому року, поки немає можливості отримати їх навіть через суд, через прийняття Кабінетом міністрів України постанови номер чотириста вісімдесят один якою було внесено зміни у постанову Кабінету міністрів України номер сімсот чотири та зафіксовано як розрахункову величину для грошового забезпечення одна тисяча сімсот шістдесят дві гривні, а це є той самий прожитковий мінімум дві тисячі вісімнадцятого року. Разом з тим, у процесі виконання судових рішень, що стосується видачі та оформлення довідок по дві тисячі двадцять другому або дві тисячі двадцять третьому роках, починаючи з кінця двадцять другого року та по червень дві тисячі двадцять четвертого року почали виникати питання щодо правильності та коректності виконання уповноваженими органами рішень судів в частині визначення складових таких довідок. Наприклад, буває, що уповноважені органи зазначають у довідках мінімальні надбавки та премії, десять відсотків надбавки за особливості проходження служби замість шістдесяти п'яти відсотків, премію у розмірі три відсотки, а не тридцять п'ять відсотків і так далі. Або розрахунок додаткових видів грошового забезпечення робиться не з перерахованих по прожитковому мінімуму основних видів, а виходячи з тих основних видів грошового забезпечення, які були актуальні у дві тисячі вісімнадцятому році. Внаслідок таких протиправних дій сума грошового забезпечення на дві тисячі двадцять третій рік може виявитись меншою за суму грошового забезпечення, зазначену у довідці на дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Але не варто впадати у відчай, адже вже є дієві механізми, щоб врегулювати ці питання. Зокрема, Верховний суд постановою від двадцять четвертого травня двадцять четвертого року у справі триста вісімдесят дев'ятнадцять триста двадцять чотири двадцять третього року стосовно пенсіонерів Міністерства оборони України визнав протиправними дії Т Ц К щодо видачі некоректних довідок та зобов'язав у довідку про розмір грошового забезпечення вносити належні складові, як то передбачено розпорядженням міністра оборони України на відповідний календарний рік. І попри те, що загального розпорядження по Т Ц К щодо видачі коректних довідок ще не було, наша практика вже показує позитивні результати для клієнтів щодо даного перерахунку. Погляньте на екран. Це видані довідки про розмір грошового забезпечення станом на двадцять третій рік. Зверніть увагу на відсотки складових і розмір пенсії в результаті. Якщо у вас ще залишились сумніви, чи воно того варте, просто порахуйте, на яку суму збільшиться ваша пенсія. Для військових пенсіонерів перерахунок по двадцять третьому року збільшує пенсію приблизно на п'ятдесят відсотків від її розміру по довідці дві тисячі дев'ятнадцятого року. Для інших відомств двадцять п'ять — шістдесят відсотків. Тобто, якщо по дві тисячі дев'ятнадцятому року ваша пенсія склала п'ятнадцять тисяч гривень, то по довідці на двадцять третій рік ви маєте право отримувати двадцять дві з половиною тисячі гривень. Тож які перспективи та чи можна розраховувати на позитивні результати позову? По-перше, вже є позитивна практика по зобов'язанню оформити та видати довідки відповідного року, що забезпечує пенсію згідно справжнього грошового забезпечення, а не тих відсотків складових, що зазначили працівники уповноважених органів. По-друге, Немає обмеження строку звернення до суду щодо довідок дві тисячі двадцятого — дві тисячі двадцять третього років, завдячуючи постанові Верховного суду від дванадцятого грудня двадцять третього року у справі триста вісімдесят дев'ятнадцять нуль сім двадцять третього року. По-третє, питання щодо правомірності прийнятих змін, внесених постановою Кабінету міністрів України чотириста вісімдесят першою, також наразі розглядається в Київському окружному адміністративному суді, що дає надію на подальші перерахунки ваших пенсій по прожитковому мінімуму дві тисячі двадцять четвертого, дві тисячі двадцять п'ятого і подальших років. Тобто, ви маєте всі права на сьогоднішній день отримати пенсію належного розміру, відповідно до закону, а не чиїхось безвідповідальних дій. Так, є ще ряд нюансів, які супроводжують ці справи. Разом з тим, грамотно проведений судовий процес досвідченими і кваліфікованими фахівцями однозначно призведе до збільшення вашої пенсії. Тому, якщо ви ще не розпочали справу щодо отримання пенсії по актуальному грошовому забезпеченню або розпочали, але зіткнулися з проблемою видачі уповноваженими органами довідок з неналежними складовими, або пройшли якийсь етап, але не впевнені, що зможете довести справу до переможного завершення, телефонуйте за номерами, вказаними під цим відео, та скористайтесь шансом отримати належну та заслужену пенсію. Дякуємо за перегляд відео. Поставте лайк, якщо інформація була корисною, та підпишіться на канал Адвокатського бюро Івана Хомича, щоб не пропустити нові випуски. З вами була Олена Воронкова. До нових зустрічей на каналі.